Hey, yo, everybody! З вами Дензо Бугаті, і залетіли ми, друзі, в Brawl Stars. Ну і що ж, що я можу вам чим похизуватися, да? Значить, як ви знаєте, додали нам з вами новий Battle Pass, і тут можна отримати досить крутого ворона. Давай-ка позабираємо з тобою оці стардропчики, всяку оцю двіжуху, да, бо я вже їх підфармив трішечки, та й в принципі, як то говориться, можна і пооткривати. Так, кредити на кейс, хорошо. Давай-ка ще один стардропчик, бемс, плюс сто ікс пі. Окей. Так, тисячу карточок, ще один. Значить, о, міфік, слухай-ка. Ще один стардроп дав нам міфік, плюс сто п'ятдесят карточок на кейс. Получається, нам залишається ще е, тисячу чотириста, получається, да? Да, тисяча чотириста, получається, карточок, щоб отримати даного бравлера. Так, з тисячу коїнів, ще один стардропчик, супер рейер дає нам плюс п'ятдесят, значить, карточок та прокачку нашого бравлера. Значить, що в нас з тобою є в магазині? Давай-ка глянемо. Е, тута, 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 тута все дорого. Я б сказав би, занадто дорого. Не по нашим гемчикам. Так, тута скінчик, получається, да? Скінчик досить такий прикольненький. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивися, в знак Хеллоуіну просто який цікавий скінчик на Спайка. <laughs> Прикол. Прикол, реальний прикол. Так, е, що в нас по халявних скінах? Немає нічого. Ну, на жаль, на жаль, увы, немає. Також, як ти бачиш, прокачав я на максимум, просто максимальний сундук, який ми з тобою також отримуємо через три дні. І давай-ка підемо цього боса вальнемо. Я думаю, що можна було би вальнути. Дивися, активуємо сразу ікс два цукерки. Бемс, юзаємо оцю штучечку. Я думаю, що можна, в принципі, в принципі, взяти якусь Джесі, може бути, да? Або кольта. Давай поки що кольта, може, візьмемо, а там буде, в принципі, видно, да? Якщо е, кольтові буде дуже складно, я би, в принципі, не проти і ставити Джесі, да? Тут, як ти бачиш, мапа досить така відкрита. Так, з нами Ворон і Тара. Ну, как будто бы, как будто бы і не очень, да? Взяли вони бравлерів. Але, в принципі, как будто бы, ну, піде. Піде, піде, все, все одно, в принципі, рівень складності у нас з тобою невеликий. Так, ставить він усі кактуси, на них, по, по ходу нам бажано би не агритися, тому що якщо ми юзаємо автоатаку, то у нас кольт, виходить, сам автоматично на них целиться. Так, бем-бем-бемс, отако розвалюємо. Слухай, ну как будто бы easy, реально. Как будто бы даний бос вообще дуже легенький, бо ми з Санчоусом пробували проходити і інших босів, то вони були прям на порядок складнішими. Але ж знову ж таки, що я можу судити, коли це самий-самий легкий рівень? А, пацан, ти подиви! Він активовує якісь турельки, ти поняв? Оці кактуси це не просто якась, ну, типа, біліберда, а це турелі, повноцінні турелі, як в Джесі. Жесть. Оце реально дуже жорстко. Ух, ну дивись, вкинули ми з тобою, виходить, сто шістдесят дві тисячі демеджу, как будто би і непогано. Реально, как будто би і, і непогано, проте, как будто би, можливо, я би взяв би даже вісім біт. От, е, давай-ка подивимося. Просто Дальність атаки у вісім біт, как будто би на порядок більше, ніж у, у нашого кольта. І мені здається, що вісім біт під своєю базою повинен вносити, ну, в рази більше демеджу, чим кольт. Тому беремо саме цього бравлера, підемо сюди десь разом з підписником. Підписник залетів до нас, давай-ка разом з ним ще поіграємо. Так, епічний стардропчик, плюс двісті коїнів. Окей, cool, let's go. Так, залетіли ми в каточку, з нами ще Ріко. В принципі, в принципі, как будто би і непогано у нас така й команда получається. Так, давай-ка сразу юзаємо гаджета, щоб зарядити прям дуже-дуже багато зарядів. Кидаємо базу, щоб пацани могли накидувати більше урону. Та й в принципі, в принципі, в принципі, good. Так, давай-ка, давай-ка щас юзаємо гаджет. Бемс. О, диви, так він уже і бігати почав. Непогано. А то щось в прошлый раз він взагалі на місці как будто би стояв, ні? Чи це мені так здалося просто? Я не знаю. Давай-ка базу переставимо легесенько тако. Зразу отако, отако накидаємо, нагружаємо. От заодно, кстати, з тобою перевіримо, от хто саме найбільше вкинув демеджу, Кольт чи все-таки вісім біт? Бо мені здається, що вісім біт повинен більше вкинути. Не знаю, чого я це взяв, но надіюсь, що <laughs> я, я, я прав, правильно так думаю. Так, дивись, быстро ми вбили. Е, скільки я вкинув? А, ні, так дивися, Кольт вкинув сто п'ятдесят тисяч, а я сто сімнадцять. Ну, непогано, непогано. Але ж в нього гіперка є, понімаєш? А в мене то гіперки нема на кольтові. Так що це треба теж ураховувати. Так, сразу давай-ка гаджета. Починаємо тако наплюхувати прям конкретно йому. Ставимо базу, усиляємо наших пацанів. Так, в нього щиточок зараз. Опа, пропав. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще по мінусам, кстати, що я можу сказати, те, що вісім біт прям дуже повільний бравлер. Треба оці турельки ламати. То хто як не я це буде робити, да? От хто як не я. Так, давай-ка поставимо базу, пацанів бустимо, нагружаємо по максимуму по цьому спайкічу. Надіюся, що мені із того мега ящика випаде щось сносне. От реально. Надіюся на якісь гіперзаряди, можливо, або на якісь купу-купу гемів, да? Чого б і ні? Чого б і ні? Я не проти. <laughs> Гемчики ми з вами любимо. Так, стардропчик Super Rare плюс сто коїнів. Неплохо, неплохо, неплохо. Також дивися, ми ж з тобою вже набили максимальний ящик. Тобто оці цукерки, що ми з тобою заробляємо, ми ж можемо хеллоуінські ящики пооткривати. Я думаю, якщо ми пройдемо усі рівні складності даного спайкіча, то как будто би ми зможемо відкрити з тобою дві, а можливо навіть і три скриньки. Так, дивися, бемс, усиляємо пацанів. Так, ні, спайк реально дуже-дуже сильно сипеться. Особливо, коли у нас в команді два кольта. Опа, так, турелечки, турелечки, пацани, ламаємо. Не забуваємо їх ламати, тому що вони прям, ну, дуже-дуже сильні. Одного, кстати, нашого кольта вже вбили. Так, бемс, накидаємо базу, щоб е, також спайк на нього агрився. Так, пацан, живи, живи, не помирай. Походу, щас помре. Походу, реально щас може він померти. Хпшок в нього дуже мало. Так, юзаємо гаджета, щит в нього пропав. Можна далі, далі накидувати. Так, Кольт ще один появився. Непогано. Ну тут ізічка. Тут реально easy, ставлю просто ще одну базу і просто убиваємо цього типа.
От мені кажеться, що на цій катці я повинен більше кинути урону, чим Кольт. Так, сто двадцять тисяч груп. О, так пацан вообще вкинув двісті тисяч. Ні, Дензо, походу... Походу, Кольт тут а, в рази круче. Так, у нас ще є з тобою чотири хвилинки до ікс два цукерок. Я думаю, що цього буста нам повинно ще вистачити на одну каточку. А там, можливо, треба буде ще один активувати, бо, якщо я не помиляюся, дають два буста на день. От на сутки тобі дають два буста, яких ти можеш використати. І, в принципі, гамати собі з кайфом. Так, давай-ка, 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 отакого бем-бем-бемс. Сразу ставимо усилялочку. А на що він взяв, от питання таке, от на що він взяв ось оцього, оцього Сту? От реально, мені ж кажеться, що він вообще безтолковий. От Сту прям вообще. Как будто би тут от повинен бути бубликом, ні? Так, давай-ка сразу базу переставимо. Ух ти, йо-майо. Ну слухай, тут уже замітно, що рівень складності прям, ну, <laughs> виріс в рази. Бо диви, які просто бомби він викидає, і наскільки сильно вони нас дамажать. Так, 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 жити, жити, жити. Так, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тікай, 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 турельки вонячі. Ставлю оцю штучку, щоб вона впитувала damage від отих шестереночок. Давай сразу накидуємо, накидуй, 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 і ми померли. Залишився один Сту, який просто непонятно навіщо лізе. От лізе прям впритик до цього боса і просто помирає. Реально, якийсь на Сту, я тобі кажу, взагалі якийсь тепленький пацан. <laughs> Прям супер тепленький. Так, на цей раз з нами Спайк. Ну, уже лучше. Уже лучше, що він не буде хоча б з ним мотузитися прям впритик. Ой, давай-ка сразу собі базу ставимо. Сту щось пішов. Кажу, Сту Спайк щось пішов, непонятно що робити. Давай-ка поки що зарядимо свої зарядики, бемс. Так, сразу треба нагружати, нагружати, нагружати по максимуму. Так, ну понятно, наш пацан просто розсипався. Надіюсь, що зараз хоча б підписник не помре. Давай-ка хоч якось будемо впитувати damage. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой, щас будуть турельок мільйон просто. Просто мільйон буде турельок щас. Треба їх також по фастіку, по фастіку ламати. Давай цю знизу турельку поламаємо. Бемс, поламали. Так, ставлю турельку, бо я походу помру щас. Ставлю турелечку, бемс. Треба хілитися, пацани. Тре... А, ну похилився. <laughs> Щось в мене трошечки не вийшло похилитися. Ну ладно. Я думаю, що пацани повинні протриматися, поки мене не буде, ні? Та по-любому протримаються, слухай. Вони реально потужні в мене тіпи. У нього чотирнадцять відсотків боса. От просто його не добити, це зараз треба, ну не знаю, ким буде. Диви, шістдесят тисяч хп. Ми щас просто за секунду його лопнемо, цього пацана. Диви, бемс, ставлю базу. Пацан під гіперкою просто його розвалює, ну і все. В принципі, easy катка. Але Спайкіча ліпше сюди не брати. Бо він тут как будто би і справді, ну, безтолковий. Такс, стардропчик що нам дає? Плюс п'ятдесят коїнів. Непогано, так, походу п'ятдесят секунд ще є. Ну, как будто би ще повинен успіти. Не знаю, чи воно просто нам, чи воно нам просто зарахує те, що ми з вами зайшли саме в каточку з ікс два бустом цукерочок. О, з нами Кольтич ще один. Тут повинні бистренько розвалити цього пацана. А ну, бемс. Треба щас просто ульту по фастіку набити, отакого. Під їхні ультичі теж її поставити, цю базу. Ой-ой-ой, так шипів він наче прям вообще жесть розкидувати, ні? Нема такого вайба. Так, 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 жити. Ой-ой-ой, ну один кольт у нас уже помер. Ну вообще нубик. Я ж тобі кажу, ну, нубики, нубики, нубики. Ой-ой-ой-ой-ой.
З мене всі повмирали. Треба тікати. Дензо, тікай, хілься. Не знаю, що робити, тобі треба просто жити. Треба просто жити. Треба бажано ще нам базу поставити. Отако бем-бем-бемс, бемс. Накидаємо базу. І все. Пацани потихеньку, помаленьку починають появлятися. Але слухай, щось він мені супер швидко мою базу поламав. Він не кажеться? Ой-ой-ой, а шипи так ті дамажать боляче, що це жесть. Так, живем, живем, живем. сорок відсотків в нього сталося. Треба турелечки ламати. У мене, в принципі, дальність велика. Оба. Зразу гаджета, гаджета, гаджета. І нам би ще би оцю поламати. Опс, хорошо. Все, пішов я на хілку. Пішов я хілитись, чуваче, бо по ХП в мене прям вообще дуже-дуже погановато. Так, давай-ка сразу гаджет, ставимо сразу ультич. Пацани мої знов повмирали. Треба, треба якось жити. Тільки як, поки що я ще не придумав. Знов біжить, да? Ні, нормально, живем. Жека появився. десять відсотків. десять відсотків. О, а, так він уже буснувся, ти поняв? Він забустився, він став, типа, супер злий. У нього демеджу багато. Убили. Хе-хе-хе. Убили. А ну, ікс два буст дає на цукерки, а? І да, все-таки буст спрацював на цукерочки. Ну і слухай, усіх босів ми повалили. Реально, босів побили. Так, а що в нас з тобою є? Да, дивись, у нас з тобою є двісті цукерок, і це означає те, що ми можемо з тобою відкрити два хеллоуінських ящики. Давай подивимося. Відкриваю я їх вперше, тому мені самому цікаво, що з них падає. Так, у нас дев'ять айтемів. Карточки, ще тисяча карточок, коїни, ще коїни. Опа! Пацан, це новий бравлер. Алі. Я знаю, що він прикольний. От реально знаю, що він прикольний і дуже мобільний. Тобто його зловити прям дуже-дуже складно. Так, ну, слухай, з першого ящика вибили нового бравлера. Давай-ка ще один ящик відкриємо. Надію, що нам дадуть з тобою знову щось цікавеньке. Так, бемс, одинадцять, пацан. одинадцять айтемів. Це... Це шок. А ну хорошо, давай подивимося. Поки коїни, поки нічого цікавого. Поки нічого цікавого. Скрімер. <laughs> Скрімер. Злякав. Опа. Що це в нас? І це в нас новий скін. А на кого це? На Леон? О, на капітана Гавса. А, непогано. Так, ну і звісно ж пінчики. Ось чому у нас з тобою було так багато айтемів. Із-за того, що там були у нас пінчики. Так, дивись, е, що я хочу взяти? Що я хочу взяти? У нас з тобою ще є буст. Давай візьмемо, може, Кенджі хай буде. Хай буде Кенджі, ми підемо з тобою в шедешечку, заберемо ще соточку кредитів. Далі я би хотів би активувати також е, ікс два буст цукерок, тому що за обичні режими, як ти бачиш, тут теж, теж нам насипають цукерочки. А де тут саме найбільше дають? О, убити Годзілу, двадцять п'ять цукерок. Пацан, ми йдемо на Годзілу. Ми йдемо на Годзілу, треба брати щось толкове. Е, пом-пом-пом-пом, кого взяти, кого взяти. Я навіть не пам'ятаю. Давай хай буде. Давай Кольта, може. Реально, давай візьмемо Кольтича. Let's go. Так, ну і що ж, щось це, слухай, на Годзілу не похоже.
<laughs> Це Бравл Бол. А, мабуть, мабуть, він просто вибрав другий режим. Ну, ну ладно. Ладно, ладно, давай зіграємо Бравл Бол. Надіюсь, що. Ой-ой-ой-ой-ой, базик просто влетів в мене. Але демеджу ми вкинули йому непогано. Треба Дінича вбивати. І Ріко, знаєш, нас буде тут дуже сильно зонити. Бо мапа така досить закрита. Нам би по-хорошому, по-хорошому, знаєш, що зробити? Нам би отаку базу їм би їм поламати. Також, щоб Ріко від неї просто не відігрував. Так, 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 так. Давай, пацан, іди забивай гол. Іди забивай гол. А, ну він просто дав пас йому. Поняв, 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 пацан. Який ти у нас серйозний. Такс. Оцього убити базика би. Так, базика ми лупнули. Ой-ой-ой, Ріко, Ріко розультувався. Так, ну, в принципі, наш убив Ріка. Але там Дінич. Дінич, скоріше за все, його може вбити. Так, що ви там, пацани? Без мене гол не можете забити? Бентежна новина. Так, оп, дивися, просто він всіх відштовхує, а я тако спокійненько на соточки Х П <laughs> заходжу просто в ворота. Так, давай-ка сразу, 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 в мене є ульт. Нам би його по-хорошому би сразу якось отакого, дивися, красиво реалізувати. Цього пацана майже убили на Ріко. Так, базика би добити. Щось я поняв, автоатачу, непонятно нащо. Навіщо, навіщо я це роблю? А, ну все, easy. <laughs> Easy, easy, перемога. Забираємо з собою сразу цукерочки фастом. Просто бистресенько забрали цукерки на базу. Е, що у нас ще є по режимчикам? Давай сразу просто е, міняти режими. Бравл Бол, нокаут, е, ламати сейф. Е, що у нас тут? Годзіла. Ну, футбол. А, так у футболі так саме найменше дають. Давай нокаут, може. Ні? Не хочеш? Да, все, нокаут. І дивись, кого ми візьмемо? Кошака. Все, let's go. Правда, тисяча кубасів у мене на кошаку. Надіюсь, що я її не злию. Бо буде обідненько, обідненько і досадненько. Так, хто проти нас? Проти нас Спайк. Проти нас Пейпер. Ну і звісно же ж Шарф. Куди ж без нього в нокауті? Хорошо, хорошо, в принципі, якщо що, я зможу налітати на них. Давай-ка сразу інвізік. Оп, оп, оп. Дивись, шарфа таку покусали легесенько. Ой-ой-ой, Спайкіч, ну прям душить. Надіюсь, що мене щас підсейвлять і я не убив. Я просто не успів дати тичку вонячому Спайку. Я би його би шотнув би. От реально з тичечки я б його убив би. Хоча дивися, тут в мене. А, ну моїх перебивають. Да, моїх просто пацанів убили. Треба було не спішити мені. Не спішити так сильно налітати на них. Так, Спайк і Пейпер. Пейпер, Пейпер. Ну, Пейпер з цієї сторони. Щас в мене буде гаджет, і я, в принципі, зможу до неї отакого, дивися, спокійненько залізти. Отакого бемс-бемс-бемс. Тако наперед просто напригнути і все. <laughs> Кстати, я даже міг ульту не тратити. От що я поняв, що реально, міг же ж даже ульту не тратити. Так, так, так. Нам давай якось сховаємося. Зверху Спайкіч. От нам без Спайка. Наша основна ціль, друзі, це Спайк. Ось це бравлер, якого нам треба з тобою фокусити по максимуму. Так, пробігаємо. Все, кустики залізли. Так, Пейпер, іди сюди. Вибачай, малесенька, але з тобою мені доведеться попрощатися. Отако просто тікаємо від шарфа. І що я можу сказати? Тут фрікатка. Тут реально фрікаточка. Треба щас. А, він ще й гіперзаряд юзнув, цей пацан. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, а тут е, е, є певні проблеми. Те, що ми остались один на один, і все буде залежати лише від того, як я щас просто відіграю. Ну, у мене є ульт. У мене є ульт із, е, із хороших, да, таких новин. Так, пацан, іди сюди.
Іди сюди, будемо з тобою мотузитися. Ага, потратив, да, значить, ти свої заряди. Хе-хе, плюхи потратив, то пацанчик. Бемс, бемс, хопс, ультун, ультанули. І просто щас отако тичечкою. І ще разочок, бемс. Ха-ха! Всолив просто. Один на один кошак перебиває шарфа. Так, і що ми залутали? Ми залутали скільки цукерок? Всього вісім цукерочок. А нам треба дев'яносто дев'ять. Ні, ну слухай, даже під бустом, чуваче, ми з тобою, на жаль, уже не успінемо нафармити ще один сундук. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то не забувайте його підтримати своєю вподобайкою. Також самі крутецькі і креативні коментарі попадають в відеоролики. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.